Якби не мав я зовсім зору, твою красу я все одно відчув. Таку глибоку, чисту і прозору, сліпий і зрячий ніби потонув. Її я зможу завжди розпізнати між інших різних та нерідних тіл. Вона свята, неначе Божа мати, і має вже давно святий престіл. Краса не та, що має грішне тіло, а та, що лине з глибини душі. Вона чарує і лікує вміло, та надихає на гучні вірші. Вона сліпого робить зрячим, вона як келих, що не має дна. То прохолодна, то така гаряча, така, що маєш тільки ти одна.